Ось, відразу мінус Клюс знайшов. Кісточки. Вибачайте, але ну вже хоча б кісточки ви то поприбирайте. Але ось, будь ласка, консерванти. Бензоат натрію, сорбат калію. Я не знаю, що з цим робити. Чи промивати його, чи викидати його, ну я не знаю. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Клюс дегустує». Сьогодні, як ви вже зрозуміли, буде червона слабосолена риба. Це якраз той варіант, коли гості на порозі, вам немає часу самому її засалювати, ви йдете і купуєте. І ось для того, щоб ви не попали в просак, не дали штангу, я зроблю сьогодні цю дегустацію, ми все продегустуємо. Ціна, якість, склад і все з вами будемо дивитись, яку купувати, яку не купувати. Все чесно, моя суб'єктивна думка, як завжди. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. До речі, зараз збираємо на FPV-дрони для ССО, їх треба дуже багато, тому донатимо, кожна гривня важлива. Ну а ми починаємо. Взагалі, давайте розберемось, які найчастіше поширені риби можна знайти в магазинах. Взагалі, сім'я лососєвих, там є багато підвидів, і кіжич, і сьомга, і форель, і так далі. Ми сьогодні ходили по магазинах і знайшли в основному форель і сьомгу. Це в основному. Кіжича я ніде не бачив, в основному такі. Тобто ми взяли всі види сьомги. Чим вона відрізняється від форелі? Сьомга, вона більш жирніша, її частіше використовують в сушах, її частіше засолюють, тобто вона така менш дієтична, називаємо це тако. Це перший момент. В основному всі риби, які є в Україні, а особливо зараз, не в основному, а 100%, всі фермерські. Диких риб немає. Чому немає? Тому що країна 404 в основному її всю виловлює дику рибу і продає, використовує в себе там на болотах. Це раз. По-друге, фермерська риба, як на мене, вона більш безпечніша, тому що там є певні, там їм дають препарати, які якраз використовують для того, щоб її обеззаразити. Ось, дика риба, вона більш якісніша, більш смачніша, але це лотерея. Ви не можете її контролювати, звичайно, вона дорожча, але там може бути зв'язана ризику, тому що там можуть бути різні шкідники і так далі, і її в основному ви не знайдете. І в усьому світі використовують фермерську, ми використовуємо фермерську, і зараз це все ми будемо дегустувати. Перший варіант вже летить до мене. Перший лот у нас сьогодні випадає найдешевший, це своя лінія, сьомга слабосолена, 104,17. Що хочеться сказати по-перше, значить, ми звертаємо увагу завжди на пачку, вона має щільно прилягати. Тут ми вибирали, дивились всі, ну всі отакі були пачки. Можливо, погано вакууматор працював, не знаю, але це вже якби зона ризику. Тому що якщо продукт, ну, типу, не щільно облягає, там проходить повітря, і самі знаєте, що там можуть бути, розвиватися різні бактерії і так далі. Тобто тут не щільно прилягає, це відразу мінус. Далі колір. Колір має бути більш-менш натуральний, без всяких фарбників. Тут з кольором нормально.
Давайте по складу відразу пройдемося. Ні, давайте склад потім, щоб не казали, що там от уже там предвзятость. А хоча яка там предвзятость? Склад: сьомга, сіль кухонна. Це хорошо, тобто немає консервантів. Коли ми бачимо в складі консерванти, це вже також нам такий дзвіночок про те, що тут щось мутно, розумієте, так? Тобто риба має бути охолоджена, тут не пишеться про це, але виглядає вона непогано. Тобто, якщо ви навіть рибку отак натискаєте, то вона має бути, ну, хоча б трохи пружна. Ця, ну, пружна, називаємо це тако. Давайте відкривати. Ось так вона виглядає. Ну, така, бачите, пружненька, але не прям, ну, ні, пружненька, все ок. Тобто, щоб ви розуміли, всі ціни ми за 100 грам вам перерахуємо, для того, щоб вам було зручно рахувати. Давайте відріжемо шматочок. До речі, кісток немає. Це також плюс. Ну, отакий шматочок я відрізав. Колір, як ви бачите, непоганий. Ось так воно виглядає. Гарно. Ну що, по аромату. Аромат приємний, немає ніякого там постороннього запаху. І продегустуємо. По солі. По солі мені подобається. Вона не пересолена, вона має рибний аромат. Це хорошо. Ось. Тобто мені в цілому вона подобається. Нормальна, хороша риба, не солена — це раз, слабосолена — два, нема посторонніх ароматів — три, виглядає непогано, ріжеться хорошо, пружна. Тобто цей варіант хороший і ціна найдешевша. Тому наразі я би цей варіант поставив на перше місце. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка 5%. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео. Наступний претендент — це сьомга слабосолена Novus. Пише: оригінальна норвезька риба Омега 3. Омега 3, в принципі, це нам багато про що говорить, особливо <laughs> всім, так? Але що я хочу відразу відмітити? Тобто ця риба 166,11 за 100 грам, тобто дорожче вона так конкретно, але подивіться ось сюди. Тобто ви бачите, що воно, ну, типу, фарба покрасилась. І я дуже сумніваюся, <laughs> що це якийсь там рибний жир, там якийсь там витікає. Ні, це фарба. Тобто я, наскільки мені відомо, рибу підкормлюють спеціальними такими фарбниками харчовими для того, щоб вона була такого певного яскравого кольору. Але коли її, в принципі, підфарбовують, це, ну, типу, видно відразу. І це я якби не підтримую. Тобто риба має бути натурального кольору. По складу, значить, сьомга, сіль кухонна. Хорошо, консервантів немає, це вже добре, але колір мене відштовхує. Вакуумна упаковка, як ви бачите, вона тут щільна, рибка повністю облягає. Це хорошо. По текстурі Ну, також вона щільна, вона не прям така м'яка. Давайте відкривати. І так, як бачите, скільки тут ще ваги залишається, це олія якась. Да, це, до речі, якась така як олія, жирна. Фарбована олія. Так. Різанем, як то кажуть. Все на шкірці, що та на шкірці, що ця на шкірці, ця навіть і на лусці не почищена. Так, по аромату. Ну, аромат, знаєте, тут такий більш концентрований. Ну, напевно, вона менш свіжіша, ніж та була. Ось. По кольору, як ви бачите, ну, непогано. Непогано виглядає. Вся фарба змилась. <laughs> По смаку. Давайте спробуємо. Ця трошки соляніша. І в смаку присутній отакий смак жиру. Не знаю, не скажу, що риб'ього жиру. Ну, жиру. Можливо, і рибного. <laughs> Можливо, рибного жиру, так. Тобто він трошки таку дає, ну, неприємну таку нотку, можливо, трошки гірчинку. Ну, не знаю, чесно вам сказати. Якщо порівняти з першим варіантом, так як ми будемо порівнювати, і це нормально, тобто ця риба уступає. Тобто вона і дорожча, і по смаку вона має більш солоний смак, це відвертає, тому що хоче, щоб вона була в міру. Тобто не критично, але ось і такий трошки неприємний присмак. Все, тому наразі цей варіант іде на друге місце. Далі сьомга слабосолена премія. Ціна така сама, як в новості, 166 гривень за 100 грам. Значить, вакуумована вона хорошо, щільненько, гарно, по пружності пружна. По складу. Склад: риба сьомга 96%, сіль кухонна 4%. Все, нема ніяких консервантів, це хорошо. Давайте відкривати. До речі, по кольору вона, як ви бачите, гарна. Це навіть, я б сказав, така, вона сама щільна з усіх. Прикольно виглядає. Нема ніяких фарбників, нічого ніде не витікає, кульочок пустий. Це явно плюс. Клюс ставить плюс. Але ось відразу мінус клюс знайшов. Кісточки. Будь ласка. Ну, якщо вже ми купляємо, ну, типу, таку рибу, ну, то вибачайте, але ну, вже хоча б кісточки ви то поприбирайте, йолки-палки, виробники. Хто це у нас? Премія, ну, зверніть увагу. Давайте різанем. Так, по кольору, я сказав, гарно. По запаху чудово, мені подобається. Що хочеться сказати, отут самий приємний аромат. Він такий, от запаху риби взагалі, якщо ви хочете купити, наприклад, свіжу рибу, то свіжа риба, вона взагалі не мусить і не має пахнути рибою. Тобто свіжа риба, якщо вона максимально свіжа, вона пахне огірками. Розумієте, так? Якщо вже риба пахне рибою, то значить, що вона там полежала. І чим більше запах риби, тим більше вона лежить. Отут дуже класно, приємно і треба спробувати.
Що я вам хочу сказати? Ця риба ще соленіша. Тобто своя лінія класно солона, Новус соленіша, але там посторонній присмак. Тут нема постороннього присмаку, але вона, як на мене, засолона. Тобто засолона і посторонній присмак. Ну, тут, типу, я би вибрав, наприклад, солонішу, ніж посторонній присмак. Наприклад, мені. Хтось вибирає сам. Тобто комусь сольоність — це взагалі мінус відразу. Ну, тут на любителя, як то кажуть. Значить, кістки попались мінус, хоча, можливо, і там будуть десь попадатися. Звертайте на то увагу. Давайте так, звертаємо на то увагу. Що ми скажемо? Значить, я би, якщо ми беремо два варіанти Novus і цей, ясно, що з першим не конкурує, тут ставимо, я би поставив на другий варіант, тому що мені тут важливіше сама текстура, колір, да, трошки соленіше, але ви ж все рівно будете її класти на якийсь бутербродик, якийсь там крем-сирчик, там авокадик і так далі, то в принципі не так критично. Тому я ставлю цю рибу наразі на друге місце.
Ми, група Сил спеціальних операцій, знову звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторію за чергову допомогу для нашого підрозділу. Друзі, війна змінюється, і зараз на полі бою надзвичайну роль відіграють FPV-дрони. За допомогою FPV-дронів ми зупиняємо ворожі штурми, а також знищуємо противника перед нашим штурмом. Дрони потрібно постійний потік для безпосереднього знищення противника в умовах сучасної війни. Будемо вам дуже вдячні за придбання FPV-дронів нашому підрозділу. Це врятує життя особовому складу та прискорить нашу разом перемогу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Наступна риба, повна чаша, сьомга слабосолена. І що ми бачимо? Ціна 130 гривень за 100 грам, така середня між першим і іншими варіантами. Але відразу колір. Пам'ятаєте, колір тут, вона мутна. Це вже якби в мене в голові такі думки, чого вона мутна. Тобто або там є якісь консерванти, або там щось іще є, щось тут не те. Далі, значить, завакумована вона хорошо. По пружності, ну, вона пружна, але, ну, пружна. Можливо, тут такий вакуум, так здається. Так, по складу. Значить, склад. Риба, лосось атлантичний, сьомга, сіль кухонна. Я не бачив, насправді, я не бачив, але ось, будь ласка, консерванти, бензоат натрію, сорбат калію. Тому відразу йдете по магазину, бачите лінійка риб, бачите, що риба мутна, не беріть. Все. Ну, або беріть, якщо ви любите консерванти, на свій смак. Давайте відкривати. Дістаємо, станемо такою жирнішою стороною. Бачите, вона така, ну, коротше кажучи, я не скажу, що вона, ну, пахне вона, типу, як рибою, немає ніяких посторонніх, але от ці консерванти, ну, мене, чесно кажучи, смущають. Да, вона щільненька.
Давайте відріжемо. Бачите, вона так навіть трохи ламається. Аромату посторонніх немає, тут навіть аромат, можливо, із-за консервантів ще більш натуральний і взагалі немає його. Ну, нейтральний, <laughs> натуральний, нейтральний варіант аромату. Але, знаєте, от мені чомусь здається, я, звичайно, можу помилятись, ну, риба рихловата. Тобто ті всі риби, вони були такі щільні, пружні. Ця от ніби пружна, але ось тут вона, ну, от, типу, ну, рихла, бачите, вона от, ну, вона ламається. Це говорить нам про що? Ну, моє <laughs> знання і мій невеликий, можна сказати, досвід говорить про те, що вона, напевно, що була заморожена, потім розморожена або відразу заморожена, і замороженою вона засалювалась. Додали консерванти, подовжили термін придатності і так далі. Тобто це, ну, коротше, відразу мінус. Давайте спробуємо. <laughs> Що я вам хочу сказати? Можливо, із-за цих консервантів вони прибрали якусь оцю, типу, рибний такий, знаєте, аромат. Тобто вона взагалі от така нейтральна, вона слабосолена в міру. Ну, що дивно, знаєте, от я, ну, на вид одне, на смак інше. Вона непогана. Тобто вона має нейтральний такий аромат. Да, вона рихловата, але вона, от, не знаю, звичайно, якщо от взяти на бутерброд, мені здається, її важко буде нарізати гарно на нарізку. Це теж мінус. Але от по смаковим якостям, чи то із-за консервантів, чи то ще із-за чогось, вона по смаку класна, але по текстурі мінус. І тут давайте дивитись. Ціна дешевша, окей. Значить, по смаку класна, окей. Є консерванти, мінус. Типу колір, мінус. Текстура, мінус. Що ми хочемо сказати? Для мене, як для шеф-кухаря, важливо смак, але і текстура, і все інше, це також важливо. Якщо порівнювати, наприклад, смак, текстуру і ці всі показники, ну, на жаль, вона, ну, реально програє. Консерванти – це саме більший мінус і так далі. Тому я би поставив цю рибу навіть за рахунок того, що ціна дешевша, але, ну, типу, якість говорить сама на себе. Ставимо її, ну, на четверте місце поки що. Наступний, друзі, варіант ми ще знайшли. Та, не треба відразу хейтити, що ну так а чого ж вона нарізана. Ну, блін, ну не було другої, треба ж було якусь ще взяти. Взяли, значить, Whole Group, Кіт, преміум сьомга, слабосолена, скибочки. 160 гривень скибочки, це значить не скибочки, вона десь би стоїла, ну, 130 десь, я думаю, гривень, тобто середня ціна. Значить, риба, сіль кухонна, консервант. <laughs> Можна було і не брати. Ну, нічого, хай вже буде. Давайте відкриємо, подивимось, що ж тут вона по смаку. Знаєте, от відразу хотів вам сказати, це так добре, що ми її взяли. Фішка в чому? Якщо ми порівнюємо там нарізану рибу і не нарізану, то ви маєте відразу собі десь там в голові фіксувати, що коли ви берете нарізану, недоброчесні якісь виробники, можливо, можуть під низ, під оці слайси на вагу докидувати якісь там обрізки, шкірку і так далі. Тобто майте це на увазі, коли будете купувати. Якщо ви вже нема у вас часу різати, то це одне. Якщо у вас нема часу засалювати, це інше. Якщо у вас в принципі нема часу, ну то значить, <laughs> я не знаю, взагалі не купуйте лосось або купуйте нарізний. Все, давайте його продегустуємо. І так, на вид вона, ну так, по-багатому, як то кажуть. Колір непоганий, фарби ніякої ніде не витікає, нічого. Ну, давайте вже оцей візьмемо такий самий менший кусочок. Бачите, тут така ще прослоєчка, ну, це і само ясно, там теж вона буде. По запаху, ну, запах тут рибний відчувається, не критичний, приємний рибний аромат такий. По пружності, до речі, ну, вона така пружненька, не ламається навіть скибочки. Давайте спробуємо. Оце, до речі, хочу вам сказати, риба злегка така, слабосолена. Нема ніяких посторонніх смаків. Знову ж таки, якщо ми візьмемо оцю повну чашу, там така ж була схожа історія. Тобто, напевно, ці консерванти, вони якось забирають на себе, тобто я, хоча й технолог <laughs> по освіті, але в цьому виробництві риби я не дуже розбираюся. Можливо, ці консерванти реально забирають на себе оці рибні такі консервовані смаки, якось її дезінфікують і так далі. Тобто тут, знову ж таки, рівний смак, але риба тут не ламається. Я не знаю, пишіть в коментарях, щоб я там знову не був захейчений, чи можна ставити її в один ряд з цими, чи не можна. Ми скинули ціну, по смаку вона непогана. Тобто я би навіть поставив цю рибу в ряд з цими, але поставив її, напевно, що на місце отак от перед цією, тому що вона якби пружна, хоча тут теж є консерванти. Але по смаку вона непогана, хороша, але мене смущають консерванти. Переходимо далі.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному Ютубу. Обіймаю вас, дякую.
І так, друзі, дивіться, далі у нас два Норвена. Значить, ця така пачечка, не знаю, <laughs> лоховська, назвемо її так, куплена в Сільпо. Ціна 124 за 100 грам. Ця пачка така більш кошерна, куплена в Новусі за 207 гривень за 100 грам. І зараз ми з вами порівняємо. Тобто ця риба найдорожча з усіх. Ми вже куштували оселедці Норвен, там був повний фейл. Чи сьомга не така ж сама? Подивимось. І оця теж. Дивіться, по виду. Вона така, ну, типу, чесно, от оці всі варіанти, вони більш привабливо виглядали, ніж Норвен. Хоча тут ціна космічна, тут ціна, типу, така, середня, називаємо тако. Давайте відкривати та й дивити, <laughs> що тут думати. До речі, можливо, тут іще із запакування, але дивіться, тут 130 грамів. <laughs> 130 грамів. Тут у нас 180, але яка різниця, все одно ми перераховуємо на 100 грамів. По складу. Значить, Ця дешевша. Тут в складі у нас Норвен сьомга, сіль кухонна. Консервантів немає. Ну, це вже плюс. Тут у нас сьомга, сіль кухонна, консервантів немає, теж плюс. Відкриваємо. Так, дешевша. Вона тут взагалі, дивіться, нарізана якимись такими стрьомними шматками. Ну, коротше, самі бачите, ну це якийсь, я би сказав, навіть сором. Ой-ой-ой, запах тут такий, знаєте, наче вона вже, ну, срок годності у неї виходить. Хоча тут, як ви бачите, до 12.02.25 вжити. А сьогодні 15.01 місяця, це до 02. Тобто тут ще, <laughs> може хтось там подумав, так ти що, та ні, ще типу місяць, але... Ой, ну така вона, ух, я навіть, аж навіть оператор каже, аж відчув. Ну, зона ризику, друзі, я не знаю, Норвен, ех, щось ти тут мутиш. Переходимо далі до наступного Норвена. Так, Норвен. Другий варіант. Ні, ну ця однозначно приємніший аромат, і вона, ну, на вид вона, звісно, така якась, ну, така сама, да, хорошо, така сама. Але вона, да вони тупо однакові. Хоча тут хоча б нема кісток, а тут усюди, ну, все воно ще й в кістках. Дивіться, тут погано зачищено. Ну це взагалі, це крах. Це повний epic fail. Добре, давайте спробуємо її по смаку, бо я не знаю, аромат у цієї довольно таки приємний. Тут це, звісно, ух. Ще, звичайно, багато залежить від того, як зберігають в магазинах. Той Норвен оселедець ми брали, до речі, в АТБ, а цей Норвен ми вже взяли в Сільпо. Тобто не можна прям там казати, що там тільки АТБ, та всі магазини іноді нехтують там зберіганнями. Ну, важко знайти зараз персонал для роботи, насправді. Людям просто, люди не хочуть працювати в основному, хочуть просто отримувати гроші. Це нормально, але це більша проблема цих всіх брендів, магазинів, ті, хто роботу дають, от їхня проблема. Людям то що? Вони прийшли, хочуть <laughs> собі відбудь бистренько і піти додому. Психологія людей. Ну, зараз не про це. Значить, я відрізав цей дешевший варіант. Аромат, не знаю, <laughs> трохи вивітрився, не знаю, може в пачці довго там лежав. Трошки наче воно <laughs> десь тут вітає цей аромат. По смаку. Ну, смак такий, знаєте, от бачите, я відрізав отут такий кусочок, бо тут всюди кістки. <laughs> Я не знаю, як його різати. Це ще тратить купа часу, щоб його ще ті кістки подоставати. Смак сольоний, я б сказав, трохи пересолений. Є такий невеличкий посторонній присмак і в ароматі. Ну, коротше, це біда. Це точно самий гірший варіант з усіх. Навіть 124 ціна, ну, це просто тут ось своя лінія, ціна не дешевша, але смак. Коротше, давайте цей спробуємо найдорожчий. Ну, він погано ріжеться. Він погано ріжеться. Він такий дуже. Він тут пружний, але такий, як масляний, я б сказав. Дуже жирний, дуже жирний, дуже жирна сьомга. Аромат взагалі от немає ніяких посторонніх ароматів, нічого по смаку.
Смак бомба. Отут по смаку клас. Реально дуже смачно. Така жирненька. Ну, але по солі можна було б трошки менше. Ну, але що тут сказати? Дивіться, ціна. Ціна сама дорога. Тому, на жаль, із-за ціни, і за ціни ми, і за консервантів. А, тут нема консервантів, тут ціна. Тут піде вона, я вам скажу, ось сюди наперед останнє місце. Коротше, ціна дуже сильно підвела. Ну, який сенс переплачувати? Я не бачу сенсу переплачувати, якщо можна купити, ну, варіанти дешевші і, ну, не гірші по смаку. Тому наперед останнє місце. Дивіться, я вам скажу так, я за якість і смак. Тобто, якщо мені воно реально дороге, але воно якісне, класне, тобто ця риба, от її, от вона, дивіться, вона класна. Я від навіть така як масляна, вона прикольна, але вона не м'яка. Тут видно, що вона, скоріше за все, заморожувалась охолодженою. Вона от реально класна, от я кайфую від цієї риби. Робимо так. По смаку вона, я б сказав, що навіть одна з найкращих, але ціна і так далі. Ми її ставимо, давайте з вами на третє. Ні, да я психану і поставлю її на друге місце. А ви пишіть в коментарях, заслужено чи ні. Спробуйте. Ні, оператор каже ні. А я от поставлю, тому що для мене, от я готовий переплатити, готовий, але якщо воно дійсно якісно, коротше кажучи, я психану і ставлю на друге місце, тому що вона мені найсмачніша. Найсмачніша. Можливо, це така мені попалась, не знаю. Це новусовський Норвен в такій гарній упаковці. Цей же ж <laughs> сільповський Норвен, ну це повний фейл, епік, на саме останнє місце. В житті не беріть, бо ви просто, ну, я не знаю, що з цим робити, чи промивати його, чи викидати його, ну, я не знаю. <laughs> Буду думати, чи кістки зараз діставати, хто його знає. Все, значить, цей Норвен на друге, тут на третій. Отакий у нас вийшов огляд. Давайте зарезюмуємо. Значить, резюмуємо. Норвен Сільпо. Не вздумайте брати, розочаруєтесь, викинете гроші на вітер, це повне фіаско, не вздумайте. Тут, значить, у нас повна чаша і оця штука, кіт, та-та-та, консерванти, смак плюс-мінус, вирішите самі. В Новусі покрашений колір, рішайте самі. Я би радив оці три варіанти. Своя лінія, <laughs> це, як на мене, найдешевший по смаку класний варіант. Норвен дорогий, але вона жирненька, класна, дуже прикольна, мені вона найсмачніша. І, значить, премія, вона трошки солонувата, трошки, але вона прикольна. І ціна непогана. Все, отакий рейтинг. З вас, як завжди, в коментарях там насипайте, яку не взяли, яку не знайшли. Скажу чесно, взяли ще один варіант, <laughs> але просто випадково не подивились, вона була копчена. Я вже не хотів лізти на рожон, тому флагман ми сюди не взяли. Знаю, що вона непогана, напевно, мала би бути.
Можливо, колись ще зробимо ще один огляд, якщо знайдемо інші варіанти. Пишіть, до речі, за флагман, як вам? Смачно, не смачно? Мені цікаво, купувати її чи не купувати. Все, старався зробити для вас корисно, цікаво, а ви вже оцінюйте. Всіх вас обіймаю. Отут, до речі, подивіться ще багато різних дегустацій, різних продуктів. Дивіться, все для вас. Обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.